В сфері забезпечення військовою технікою і боєприпасами, озброєнням військовою технікою Укроборонпром, підприємства Укроборонпрому працюють достатньо непогано. Почали нарощувати випуск власних боєприпасів сто п'ятдесят другого калібру, сто двадцять другого калібру. Зараз над цим працюємо також дуже інтенсивно, в тому числі за участю членів комітету. Відбуваються різноманітні наради, робочі зустрічі, де залучаємо і приватний бізнес, і західних поставщиків для того, щоб вони забезпечували нам можливість виробляти самостійно ці боєприпаси, які для України зараз конче необхідні. Також зараз дуже сильно активізувалася спроможність оборонних підприємств в забезпеченні ремонту озброєння військової техніки, тому що та військова техніка, яка потрапляє до нас із-за кордону, вона потребує також технічного обслуговування, ремонту, на це перепрофілюються наші підприємства, вони забезпечують на сьогоднішній день максимально можливий рівень і навіть роблять деколи неможливе для того, щоб підтримувати західні зразки, які ми отримуємо в тому робочому стані, які забезпечує їх ефективне виконання на полі бою безпосередньо. Тому в Укроборонпром, підприємства Укроборонпрому працюють, вони максимально можливо забезпечують тим, що, що необхідно, але і по матеріально-технічній, міжнародній технічній допомозі, і по ленд-лізу в наступному році ми будемо отримувати, я переконаний, також достатню кількість озброєння військової техніки, боєприпасів, що забезпечить нам можливість якби, мати паритет хоча б на фронті, для того, щоб ми не перебували в ситуації, в якій були на перші місяці війни, коли на один наш снаряд припадало щонайменше десять-двадцять ворожих снарядів. Зараз паритет більш-менш налагодився, і це завдяки зусиллям і е, спецекспортерів, і Міністерства оборони, і Міністерства стратегічних галузей промисловості, і Укроборонпрому.